Давайте подивимося, куди ведуть вас вищі сили, куди вони вас ведуть. Знаєте, вас хочуть вивести із стану переживань, ви щось дуже тут хвилюєтесь, можливо, навіть і фізичний такий стан не дуже. Переживаєте, що не вирішується якесь питання з королем Пентаклів, не знаєте, який підход знайти до цього. А я скажу, ви перестанете тут підход шукати, ви розвернетеся і підете зовсім в іншу сторону. Знаєте, тут ніби ви починаєте все чітко бачити і розумієте, куди вам треба йти. Що ви не хочете більше підстраюватись під когось, домовлятись з кимось, да? От, е, принижати себе. Ви ніби вибираєте тут себе однозначно. Ну і що тут може бути? І можете вибір робити між двома партнерами і вибирати нового, або просто йти в нове, да, в пошуках цього щастя, тому що тут не клеїться, ну реально не клеїться. Нові можливості йдуть, коли ви завершаєте те, що вже було, коли ви перестаєте терпіти, чекати. І вищі сили хочуть вам про це сказати, що може хватить. Хватить чекати, що от воно все там розсосеться, да, саме по собі. Ви інша людина, ви собі вже і так довго наступали на горло і себе якось підміняли, да, не довіряли своїм чуттям. А тут карти кажуть, хватить, ідіть вперед, ідіть туди, куди вас кличе інтуїція. І ставте якісь такі, знаєте, здорові, нормальні кордони, куди от, ну, ніхто не зможе залізти. І цінуйте себе, тому що тут цього дійсно не вистачає. Хай так і буде.